Місто Пирятин, зустріч з підписниками. І як звати?
Ілля.
<laughs> Чим особливі ці підписники?
Андрій.
У мене є Yamaha Jog тридцять дев'ять. І я продав спойлер і поставив багажник. Оцьому хлопцю. І де тепер скутер?
Проданий.
Проданий?
А спойлер в нього.
У тебе?
Да, у мене.
<laughs> Да, цікава доля спойлера. А що це? Це ваші мотоцикли?
Да.
Так. А ну розкажіть. О, Вок чи Воги, як правильно?
Лонтін Watch триста. А С.
Водяночка.
Да.
М. А це?
Спарк двісті, Р двадцять сім.
<laughs> Да, це у тебе, бач, помазаний так хорошо.
Да,
Не ржавий зовсім. <laughs> Ну, та що, хай не ламається теж. В мене і Bajaj є, і Планета п'ять, і Yamaha ж тридцять дев'ять. І Жигулі. В общем, якщо все до кучі скласти, продати, можна щось нормальне купити. Так що удачі вам.
До побачення.
До побачення.